26 червня цього року була сесія, де е, розглянули зміни в ліквідаційної комісії. І призначили мене, Карачо Наталія Івановна Головного, спеціаліста управління освіти, е, е, головою ліквідаційної комісії. На 28 червня е, моє прізвище вже є в реєстрі, в державному реєстрі права е, переходять. На е, голову ліквідаційної комісії. Стаття 60, 60 е, громадя, е, Господарського кодексу України чітко там сказано, що усі права і повноваження переходять на ліквідаційну комісію. Ваша початка вона повинна бути передана добро, в управління усім. Будемо казати, що яких за які побудження ви фанатируєте з а? Он вас, э, ваш родственник, Бельза? Чего вы с ним фотографировались? А вы фото можете показать? Конечно. Ну покажи Ну в интернете то полно. Да покажи. Да есть. А, вот там, где да, я стою с э, Юрьевской стричкой? Да. Вот это Да. А кто то Его зам? Это Это все? Заходом закрываем. <говори> нет, мы зашли не на... У нас коллективное обращение к Наталье Ивановне. Почему и промазывает? Так, по первый сторон. Мы родители. Батьки. Батьки. Нет, не нет, у, трьох. Трьох. у меня трое. Я трьох. вас сюда не запрошувала. А я прийшов з гражданами, вони не возражають. А я, а я заперечую. До ну, мене прийшли громадяни, як Наталія Івановна. громадяни не заперечують. Громадяни, а ви не заперечуєте проти відомі? Це, держав... це, це державна установа. Нічого страшного. Ну а куди я, я хочу з вами переговорити спокійно, бо ці люди, які двоє стоять, вони зривають роботу цього державного закладу. Це по-перше, якщо ви хочете. Це ваші це... слова, ми стоїмо молчимо. Вызовите полицию, если не согласны. Вы отказываетесь принимать граждан? Я да. вами не розмовляю, вы хотите. <говори> вы имеете право не выходить. Скажу, что вы ходите і на цьому крав. Вы... Я цього не сказала вам. Я всего вам не сказала. Мы хотим, чтобы все это фиксировалось. Ваши слова и наши слова. У нас коллективное обращение отлично к вам. оно? покажите, пожалуйста. Укусное, и не право, газовое. Устный интернат закрывается. То есть предлагают нам четвертый интернат. И я не считаю, что мой ребенок умственно отсталый. Так, давай, вот давайте смотрим. Кто у... вам це запропоновал? Но ну, уже много детей, которые именно в этот интернат определены. Правильно? Багато дітна родина, п'ять дітей. Ні, ну п'ять дітей. У мене. Шестеро діток. У мене це давалось інтернат. Це всього, всього, дітей, те, которые вообще всего у меня шестеро, а у меня ребенку 18 лет. Да. А, ну то, що а я знаю. Э, скажіть мені, будь ласка, п'ятеро дітей, вони усі ходять. Э... Ні, один дитина у мене в саді, один дома і троє дітей, які которые обучалися в інтернаті. Я проживаю по адресу молодана. Но это мое не постоянное место проживания, так как у меня своего жилья просто не имеется. Да? Интернат для меня был отдушен. На Малатарановке Е 13 школа. 13 школа, во-первых. А если даже отправить 13 школу, детей будут затюкивать. Потому что дети сказала, с многодетной семьи, это в первую очередь. Я вам скажу, у меня первый ребенок шел в массовую школу. Масово. В масовій школі мені вчительниця прямо глядя в очі і сказала, ваш ваша дитина згоює, тому що ви не заплатили 600 гривень на вікна. Це нормально, 15, що ви на всій батьківщині? давайте те, що було, Бог знає, коли ми не момент. Олена Олександровна, 13-та школа, 13. ну, те, що вас влаштовує, я розумію. Ви народили дітей. Сьогодні я нахожусь в этом месте, От на Завтра я переїжджаю на другой конец города. Мені приється дітей знімати з цього конца города в другої каніці города. Я не можу, я не то я понимаю, что это Олена Олександрівна, моя... скажіть мені, будь ласка, у вас п'ятеро дітей. Ви э, по всем законам будемо казати і конституції. Батьки несуть повністю відповідальність до 18 років за виховання Але? дітей. Ви знаєте? Знаю, Скажіть не мені, будь ласка, не чому, чому ви народили дітей, ви відправили їх до інтернату, при цьому ви вам держава робить допомогу і ви здаєте у інтернат. На сьогоднішній день пріоритет держави, щоб дитина виховувалася в родині. Саме головне завдання батьків. Це виховати дитину щасливою. От іменно. Скажіть мені, будь ласка, чому ваші діти повинні виховуватися з чужими тітями, і дядями, якщо є мама Они з двома руками, з двома руками. Це 27. 27 років Это і я завжди кожен має. Мої, мої діти це все Это все я йдуть. Інтернат, інтернат закритий. Я вам офіційно кажу. На місці школи інтернат номер 3 Не буде ніяких розважальних центрів, торговельних центрів. Цього не буде. Чого ну, він там може? Це він буде. Должен... Та ні, інтернет, інтер... вибачте, он я вам ще нещі. раз пояснюю, ще раз пояснюю, пріоритет держави дитина виховується у родині. Все. хотіли третій закрити? Його взяли і закрили. Його не захотіли і закрити. Я ще раз пояснюю. Дитина повинна виховуватися в родині. У родині. Зараз за діє знаходяться в родині. А дівається які проблеми з вашою дитиною, як ви кажете речовий інтернат? По речі. Скільки, Бога, с, скільки років він ходить до інтернату? Один, один роту один рік. Ви як мама ви О. бачили, що е, проблема з. Е, Ну, він ходив в інтернат, і ми помимо цього ходили до логопеда. Он в саді які, які Стала, які логопед лагакі які висновки логопедскани mm. йдуть, рінок йдуть на накоштовно, ніхто нікуди не водить. Наш логопед управління освіти, він іде в інтернат і працює з дітьми, але ні, я вам кажу, те, що воно є. Але якщо логопед робить висновок через ПМК, що дійсно дитині потрібно, Система постійна робота з логопедом і з вихователями, які мають спеціальну освіту. Чому тоді направляється до речового інтерната? Я ще раз повторюю: ви прийшли, я вам кажу, ваші діти, ваші діти ви на ма в тринадцяту школу. Я при вас зараз набираю директора школи. Включаю наголос. І ви чуєте, ви туди йдете, пишете заяву, а документи особисто буду передавати я, особисті справи. Mm -hmm. Мені телефонувати директор, а завтра мій дитина прийде і буде плакати. Мама, я не хочу в школу йти, тому що мені там не бежали. Значить, Давайте ми, діти, вони, це наші усі діти. І там, 13... Я знаю дуже добре цю 13-ту школу, я її обожнюю. Я її ще раз питаю. Ні, я подумаю. Ну, ваша дитина, почекайте, зараз починається рейд ССД. Дитина до школи йде. У нас я не вже... знаю, що ви думаєте, що я не знаю, я б не прийшла. Тому я, я ще раз повторю, я вам офіційно запропоную 13-ту школу. Не за який інтернат. Я не знаю, хто вам телефонував і куди відправляв. Пані Олена, я вам ще раз повторюю. 13-та школа. Я в вашій присутності телефоную 13-ту школу. Я пишу 13-ту школу. Я телефоную директору школи, називаю прізвище, Кажу офіційно, що ваші, ваші діти йдуть 13-ту школу. Ваше завдання як мами. Послухайте мене. Не слухати тих людей, які вас привели, за, які платять заробітну плату за оцей страйк, що робиться. Вони да, нас не приводили, да, ми самі. Так, це, звісно. Ми так самі привели своїх дітей, у мене дитина like там 9 класів закінчила. Я при вас, <аннят> тому що діти, дитя... я при 1 сентября йдуть в школу, а наші діти, виходить, не важливі. Массовую школу. Я работаю. Кто будет з дітьми заниматься? Кто их будет отправлять? масову школу. Меня не почекайте, Моя беда, почекайте, мама. Коли, коли ви народили, народили дітей, ви думали про це? Думали. думали. Я, та це вам, ви зараз мені підводили, що ви не хочете виходити свої дітей. Не такой, школи. Я вам ще раз сказала, інтернат закрит, Все. И мы зараз управління освіти вы выбираете школу. У меня Такой... один ребенок 6 классов закончит, другой девять. Они привыкли к этому. Они привыкли к этому образованию. Они к как, я, Какому? Какому? Там нормальное образование. образование. Мне здесь удобно. И мне ну, и моим давайте детям. Давайте за, за, завершу. Звичайно, вам будет. Дима, душа... вообще обещали определить, где определенность. 1 сентября на носу дети не собраны, куда они? Олена Ивановна, еще раз, еще раз, выбачаюсь. Первое питание, давайте мы не по на, по труду, у вас там 0,5 для хлопчиков. Меня не устраивает массовая школа, меня устраивает специнтернат, не специнтернат, а интернат. Мої діти мають право на образование. Угу, угу, я по 12 часов працюю, я не можу з дітьми займатися, відправляти все у кожен день. Все, у вас немає ці ставки. Все, тепер друге питання. До вас зав... підходять, підходить мати, прізвище знову. Там троє дітей, багатодітна родина, вулиця, красивая. По... Можна я скажу, а потім... <свист> ну, ну ребенок, я же сказала, что ребенок не раз... плохо разговаривает. Да вы до цього сказали. Он разговаривает, но он вы, все равно. не в, в, угу. угу. в общем, э, у меня он говорит, есть слова, которые ну, есть. Дело в том, что... Скажите, я буду звертатися в поліцію. Кто вам дав телефон? Мір? Яке ви маєте право? Були в прокуратурі, правильно і зробила. А це бачите, це баклоуна. Не смішите. Це не баклоуна. люди. Ви не можете вообще, ви ж надолість. Да, давайте давайте ще раз. Стат... Не так, не не то, Вы... за я з вами не розмовляю. Зато да, да, я з вами розмовляю. Не. Дивіться. Ви даєте гарантію, що я буду в місті уважно. Уважна це те, що я забрала. Там, куди було удобно, куди вигано, туди ми здавалися в дітей. Уважніше до. Так, тепер, слух, тепер слухайте мене уважно. Я за четверту школу я, я почула. Скажіть мені, будь ласка, це бачите, я вам дала Ви зараз, Ваше завдання, зараз ви е, підете після 3 підете до Ірини Олександрівни, це директор речового інтернату. Ні, це ви йдете у сам речовий інтернат. Так, да, до директора. Ви пояснюєте ситуацію, але вона вам зразу, зразу скаже, покажіть мені документи ваші стосовно здоров'я. Стосовно здоров'я. У вас чого, цього немає, я так правильно зрозуміла. Взагалі ставлятися якісь документи в садики, тобто в садиках все розвитку. Вон пані Наталя, зараз вам все пояснює. Там трошки є питання, воно не стосується до вас, батьків. Це питання ми будемо виходити на департамент і одну штуку просити. Додатково одну, враховуючи це, ну вам ви потрібні показати документи. А де ці документи? Пані Наталя, він вам зараз а. пояснить і директор, і директор. Далі, угу. що стосується особистих справ, я ті, які в інтернаті, я вам офіційно кажу, вони у мене. Коли ви будете або ну, ви нестинете зібрати всі документи для інтерната для інтерната. Зараз ми з вами школу, яку ви вы вибрати, ну, яку школу. Ну, Я хотіла восьму. Все, все не все... є ваше 8. бажання, ваше бажання ну, восьма конечно, школа. Звісно, хотіла я речі. Це ваша, ваша цікавлені. Вона пояснила увесь механізм. Розумієте? Ви діли до самого останнього. Вам, як кажуть, Зараз я телефоную зразу, зразу при вас, що завтра ви прийдете і ви пишете заяву, а документи, ми ж не знаємо, що з інтернатом, як ви, а документи ваші, ті, які зараз знаходяться в вашої дитини особисто справа, я особисто передам до школи. Тобто мені задається, що іти школу? Ви пишете заяву, да, ви тільки пишете заяву. І перше сентября, якщо і ті восьми. Звичайно, а ви ж не встигнете зібрати документи? Якщо я успію забрати документи, то к вам... Звичайно. І коли Ірина е Олександровна каже, що да, цю цю дитину ми беремо і тому подібне. Просто розумієте, коли ребенок мій в садик мені ще в садик. Наталя Григорівна, ще раз, запишіть, будь ласка, призвище дитини. Це з інтернату. Це в третій клас дитинка піде. Мама завтра до вас підійде. Вона напише заяву, ви берете дитину до школи, але особисту справу не вимагайте у мами, я потім особисто вам її передам. Якщо з речовим інтернатом вийде, то дитина піде у речовий інтернат. А зараз ви дитину зараховуєте у 3 клас. Вона вам все розповість. Хорошо. Давайте, хай щастить. Все, все. приходьте Хорошо. на зв'язку. Будь ласка обучают в школе интернет Так, быть діти... так шестой вернее пятый класс и второй еще раз ювелина Домашня адреса да, ваша пчелкина а целище це пчелки селище, да тебя так вы скажите правильно ми на русском не удобно на русском а мне зручно я я размовляю украинскую мову слышите, я... так на на пчелки це 33 школа меня она не устраивает яка у вас влаштовує школа? Мені ніяка не устраивает. Мені влаштовує третій інтернат. Третій інтернат закритий. Які питання? Ну, хочу, щоб у мене равносильно теж в інтернаті вони обучалися. Вони привикли там в інтернаті обучатися. Я вам Я ще роботаю. інтернат. Так, я ви, по 12 годин. часів. Ви відмовляєтеся від Моїх своїх... дітей нікому відправляють в школу. Ви відмовляєтесь від батьківських обов'язків? Ні, якщо б хотіла отказаться Я бы пошла вы, в социальную да, службу и отказалась. Я, я... Мои дети один закончил, 9 классов в этом интернате. Потому что мне удобно и моим детям точно так же удобно. Я работаю, я не могу с ними заниматься. Вас и в простой вас. школе я не могу я с ними заниматься. Я вас почула, Олена Миколаевна. Э, тр... Оксана э, э... Николаевна. Чего э... страшно, если не запомнили вас по правилам. Выбачайся, Оксана Миколаевна. Я еще раз. По вашому мікрорайону, де ви проживаєте, школа номер 33 Вас школа чекає. Будь ласка, завтра напишіть заяву до школи, що 에, стосовно дітей ваших двох дітей. У вас заяву директор школи прийме. І на цьому все. У мене питань більше немає. Я, -я школу і відправляє хорошо. Є Ваші... дітей що не устроїть. Я буду як И... психолог вам ходити. Може, ви моїм дітям об'яснити. Ви моїм дітям об'яснили? Мені телефонувати де мені ми... телефонувати директор і тридцять школу так кажуть встраивать. Наша школа-інтернат №3. Номер... Школа-інтернат з 12.07 закрита. Будь детьми, ласка, пані, там. 33 я школа. Я передаю ваші свідомості. Хорошо, значить, ви будете Якщо... нас дітей зустрічати а... будете проважати школу, це, коли це, я просюю. Ви можете попросити документи, про те, що закритий інтернат. Будь ласка, виходимо. А, тепер у, документ, ви іді, ласка, а тепер у мене перерва. Я документ Будь ласка, тепер у мене перерва. Школу я... закрили за неделю, коли дітям надо йти в перший день. Я понимаю, 1 сентября йти в школу. Я не успеваю никаких документов собрать и не могу. Я завтра и когда з... ви... дітей детей Ви У вас питаю 12.07 рішення сесії. Покажіть мені. Будь ласка, до рішення. А закриття, закриття. школы у меня дети 9 классов, никакого закрытия не шло речі. Ліквідація документ, це заходимо на сайт виконкому там висить э, мої цей діти мають право на образование. Звичайно. А я, а я в Україну, так, громадян, вам, вам дає, дає можливо маю право вибирати учебний заклад. Ви... Я його вибрала, вибрала. О ліквідації. У мене немає цих документов о ліквідації. Мені в не потрібен. Ніхто не подзвонив, не сказав, що ми... Це питання до директора оформлені. інтернату. Це питання до директора інтернату на управління освіти. Директор інтернату повинна була а де всіх дітей? Полкома, що наших дітей. визнатися. Шановна пані, такого Шановна не було. Було, було, Це все записано. Шановна пані, Я вам відповіла. Все, Будь ласка, до побачення усім. Есть документы о закрытии? Нету никаких документов у них о закрытии. Задайте вопрос. Задайте вопрос. Вот, где документы о закрытии школы? Вот, Пане, выходим, будь ласка. У меня вести офіційна... нет? нету, конечно, у них Вы, о закрытии. Задайте, Наталья. Это просто, если я приду, заберу документы, действительно, школу закроют. Потому что удобно и выгодно, так. здесь вообще да. Родительский бунт в Краматорске. В городе собираются закрыть на ремонт школу-интернат. Однако родители подозревают, что это только повод, чтобы окончательно ликвидировать заведение, где их дети проводят пять дней в неделю. В основном здесь учатся ребята из неполных или малообеспеченных семей. Весь педагогический коллектив тоже переводят на другие места или сокращают. Какие же истинные намерения местных чиновников? Мои коллеги с телеканала ДТБ пытались разузнать это. Заседание депутатской комиссии по дальнейшей реконструкции краматорской школы-интерната номер 3 прошло со скандалом. Собрались сотрудники, родители воспитанников. Они уверены, что ремонт – это лишь повод, чтобы закрыть заведение навсегда. Это единственная школа-интернат, которая помогает обычным людям, у которых нет денег на что-то. На те же самые 50 гривен в классную кассу. У нас нет денег на пластиковые окна. У нас этого нет. У нас нет денег дома, просто чтобы поесть. Здесь мы спокойны за детей. При капитальном ремонте не выселяют детей и не выгоняют работников. У нас два корпуса. Пожалуйста, делайте на половине, а во второй половине будут дети. Настораживает весь спецсостав и то, что из-за капитального ремонта их просят уволиться или перевестись в другое место. Учителям и техническим сотрудникам уже предлагали перейти в другие учебные заведения, ничего при этом не объясняя. На собрании нам сообщили, где-то что-то предлагается, какое-то место кому-то, на каком основании предлагают место работы. У нас есть место работы. Никто не просил о переводе на другое место работы. Ни одного подтверждающего документа все люди ушли в отпуск, спокойно ушли. Вот к нам тех завхоз подошел, к техничкам говорит, вам предлагают места. На каком основании? Никаких документов, ничего. Он пошел сразу в горону, ему там отказали. Если вы уже решили сократить, так сокращайте их по закону, а не так, что вышвырнули и все, иди, в приказном порядке. В то же время местные власти уверяют, что интернат закрывать не собираются. Нет, интернат не собирается закрыть. Вот для этого сюда и приехала сегодня депутатская комиссия, чтобы на месте посмотреть, это депутаты нашего городского совета, чтобы на месте посмотреть и разобраться с ситуацией, каким образом поступить. Значит, дано задание по итогам, дано задание начальнику управления образования Марине Валерьевне совместно с директором интерната. Первое проанализировать. Детей. Какие это дети? Вот нам сегодня зачитали, что это 4 ребенка из многодетных семей. Но у нас в городе сотни многодетных семей. Что там э, порядка 10 детей, это дети, у которых мама имеет статус одинокая мама. Но у нас почти 4 тысячи мам в городе имеют статус одиноких. Почему именно эти дети здесь находятся? В интернате на балансе два корпуса. учебные и спальные сейчас за счет уменьшения количества детей решили перепрофилировать спальный корпус, чтобы там можно было и учиться. Уже разрабатывают проект реконструкции этот проект как инвестпроекты. То есть мы можем в город на ремонт этого проекта привлечь средства из международных, от международных доноров, что, безусловно, пойдет только на пользу города. По этому плану ремонта будет предусмотрено абсолютно полностью отремонтированный новый корпус, новая крыша, новые все коммуникации, отопление, новые окна, двери, новые полы, стены, кое-где подвесные потолки и так далее. То есть, чтобы в одном корпусе дети могли и заниматься, и делать уроки, и находиться. Местные чиновники уверяют, что заведение будет работать, но кто там будет учиться, пока не ясно, какие то откроют ли интернат свои двери для воспитанников 1 сентября или нет.